Перше вересня без води. У перший день осені кілька районів Сум лишилося без води. У міськводоканалі запевняють, намагаються усунути неполадки. Коли ж у будинках відновлять водопостачання – далі.
На вулиці Героїв Крут вода б'є ніби з-під землі. Мешканці кажуть, комунальники тут щось намагалися зробити, але, схоже, все марно.
Вони ж там щось ремонтують. І вклю- включають і відключають його. Не, не постійно тече. Підходить сюди сантехнік.
Бачите, що, що робиться? Це ж дома всі підключені, нема ж нічого, води ж ніякої. Оце вам возмущаться, що возмущаться. Хай приїжджають і дивляться.
На девятке такое самое, можете туда проехать, напротив А Т Б.
Чобітки є, а от майстрів немає. Тільки-но під'їхало телебачення, як усі кудись поділися. Очевидці кажуть, до нашого приїзду тут кипіла робота, але, побачивши камеру та мікрофон, всі комунальники розбіглися, навіть техніку не позакривали. У цьому мікрорайоні також порив, тут вода ллється прямо з труби. У міськводоканалі запевняють, незабаром все відремонтують.
Немає води де? В дев'ятому, дванадцятому мікрорайоні в зв'язку із поривом на водоводі діаметром чотириста міліметрів. Я думаю, к вечору вода появиться. Вже один порив зробили, ще один знайшли, е, займаємося.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.